Дуже не подобається більше кінець. Кінець жовтня саме туди з 20 по 30 люди, які живуть якимось чином біля кордону, які знаходяться в цьому Армагеддоні, то вони б вже домовлялися з чортом і з дьяволом, щоб якимось чином це зупинилося. Але якщо навіть зрівнювати з попереднім роком, він буде все рівно легше.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» тарологиня Людмила Хомутовська відповідає про деокупацію Криму, небезпечні дати у жовтні, що буде на Запорізькому та Авдіївському напрямках, чи буде демобілізація хлопців, які з початку війни на полі бою, та яким буде жовтень для фронту. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Що буде на Запорізькому напрямку?
У нас на Запорізькому напрямку йде рух. І знову ж в нас, що ми буде там і повернення є, але воно якось так цікаво йде, що десь ми наберемо швидкість, а потім буде зупинка. Так що ми чекаємо саме якогось просування, але це не про повне звільнення Запорізького напрямку. Поки я його не бачу як повне звільнення.
Чи буде деокупація Криму до кінця цього року?
Я це не бачу як деокупація, я ще раз кажу. Можуть зайти, можуть, але це, знаєте, як все-таки якби попробувати. Деокупації, на жаль, я не бачу.
Що чекає на лівий берег Херсонщини?
Ну, на сьогодні, з того, що я бачу, ну, якось там не дуже в нас виходить. Так там тримаються, якимось чином навіть якісь і певні дії роблять. Я не можу сказати, що ліві якимось чином в найближчий час там будуть їм займатися. Все-таки там історія втриматись більше, чим просуватись.
Небезпечні дати у жовтні.
Повтор сценарію по зірці. Я так розумію, що ці масові атаки, за те, що ми зараз бачимо, воно якби буде, але це іще не самий небезпечний період, він якби нормальний період. Мені дуже не подобається більше кінець. Кінець жовтня саме туди з 20 по 30, тому що якось там сама більша агресія, саме на початку і десь під кінець. На жаль, із того, що я бачу, це може не з 20-го, а почне десь реалізуватись, може, з 18-го, 17-го. І от саме оці дати Приблизно, да, ще раз, приблизно це із середини місяця десь до числа 25-26 це буде саме такий важкий період.
Коли настане спокій на Харківщині?
У найближчий час я вам нічого не скажу. Все, що буде відбуватися, ще воно точно буде відбуватися всю зиму.
Що з Маріуполем? Яка там ситуація зараз?
Знову ж десятка жезлів, яка говорить, що все важко і взагалі там я не можу сказати, що якось до Маріуполя ми маємо якийсь такий доступ. Да? Тут все зупинено і тим більше по місяцю не здивуюсь, що потім нам напишуть чи розкажуть, що щось там іще було зробити для укріплення. Так що поки війна продовжується, я не можу нічого хорошого сказати по сторону Маріуполя.
Чи буде зміна влади в найближчий час у команді президента?
Ну, когось там міняти буде, але там я не можу сказати, що це якась кардинальна зміна. Да? Там на рівні якогось інформаційного відділу не можу сказати, що це людина, яка конкретно має такі дуже великі важелі. Так що зміна буде, але така собі.
Яка ситуація на Авдіївському напрямку?
На сьогодні Авдіївський напрямок буде розвиватися. Важкий напрямок. Зараз іде якась підготовка до того, щоб якось просунутися. Я все-таки чекаю від, ну, нам показують, що на сьогодні, що якщо все так буде йти, як іде, Авдіївський напрямок має почати рухатись вперед.
Які настрої українського суспільства?
Настрої, ну, тут точно не йде про підйом, да, тут, знаєте, всім важко. І я, наскільки розумію, дуже багато людей, в принципі, якимось чином поглядають за кордон. Якщо ми беремо, так що я можу сказати, що так, є така історія. А яким чином вони дивляться за перемовини? І в нас тут, знаєте, є четвірка мечів, і я, наскільки розумію, люди, які живуть якимось чином біля кордону, які знаходяться в цьому Армагеддоні, то вони б вже домовлялися з чортом і з дьяволом, щоб якимось чином це зупинилося. Так що тут знову ж розділ суспільства на два табора. Ті, хто в тилу, то їм якби ок. А людям, які біля кордону, вже вони не витримують конкретно того всього, що відбувається.
Чи буде масований обстріл у жовтні енергетичної інфраструктури?
Повтор сценарія. Так, будуть. Перевірять повністю, не побоюсь цього слова, всі. Єдине, що я бачу, що все-таки якась робота зроблена, і ну, не всі будуть в доступі. Але те, що цей сценарій відкатають, 100%.
Чи будуть часті вимкнення світла цієї зими? Чи буде легше, ніж минулого року?
Ну, відключення світла в нас будуть, але якщо навіть зрівнювати з попереднім роком, він буде все рівно легше. От показує, що він буде легше. Це не про те, що в нас не будуть відключати, це про те, що якимось чином більше підготовлені до цих переключень, відключень, перекидань, воно буде більш якось спрацьовувати. Нам показують помагу, що наші електрики, якісь чарівники, які просто розуміють, що робити, і з цим будуть справлятися ще сильніше, ще швидше.
Як пройде осінь для України саме фронт?
Важкий період, суперважкий період. Чому суперважкий? Тому що нам дають аркан Страшний суд, це про те, що на фронті Армагеддон кожен день, але не дивлячись на це, ми будуть рухатися і будуть якимось чином відвоювати і так далі. І далі ми бачимо королеву Пентаклів, яка говорить, що рухаються, але не дуже швидко. І не дивлячись на це, ми отримуємо щось хороше, що зв'язано з якоюсь маніпуляцією, якимись новими стратегіями на війні, і ми будемо якби дуже радіти. Так що я чекаю все-таки від осені якісь дуже хороших звісток. Ще раз кажу, це не так швидко із того, що ми бачимо, тому що кожен метр там залитий кров'ю і все йде дуже важко, ворог не біжить точно, але десь завдяки оце новим стратегіям ми отримуємо якесь суперпросування.
Чи буде демобілізація хлопців, які з початку війни на полі бою?
Ну, вона йде, вона, згідно цього, що я бачу, вона якось йде, але якось, ну, дуже маленька кількість людей. Все-таки стає тема, що людей недостатньо для обміну. Так що так, вона йде, але дуже маленькими темпами. Моя відповідь глобально так, але це не всі бачать, да? Не всі це відчувають.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!